Найдовший день у році сьогодні, друзі, саме так, о 7 годині 24 хвилини, тобто за півгодини майже, сонце сягне найвищої точки на небі. Найдовший день та найкоротша ніч сьогодні у всіх країнах північної півкулі, а у південній, навпаки, найкоротший день та найдовша ніч.
У Фінляндії та Швеції день літнього сонцестояння святкується на державному рівні та є вихідним. А львів'яни, наприклад, найдовший день року відсвяткують гучною музикою. Сьогодні понад 80 професійних та аматорських гуртів вийдуть на вулиці міста відзначати свято музики саме 21 червня у день літнього сонцестояння почали 35 років тому ще у Парижі.
Наразі до музичної події долучилося 120 країн і 700 міст світу. В шосте захід відбудеться і у Львові. А всі виступи безкоштовні. Організатори обіцяють, що музичне свято відбудеться, навіть якщо буде дощ або сильний вітер. Тобто погода не буде на заваді. І ще.